Як завести кошти? Е, Друзі, говорив неодноразово, завести є, якщо у вас є бажання і кошти, ми вам все допоможемо. Офіційно можна завести, ви не переживайте. Якщо навіть вони у вас в Україні в готівці чи е, значить, в ем, безготівковій формі, це без проблем все робиться. Головне, щоб ви мали протягом там останніх п'яти років їхнє реальне походження. Також нагадаю, можете купити нерухомість на двох, на трьох, на чотирьох і розділити оці документи чи походження на декілька чоловік. А далі все ми допомагаємо. Вам не обов'язково навіть іспанський банк відкривати. Дуже багато йдуть таким важким шляхом, знаєте, через іспанський банк. Вам достатньо мати банк в будь-якій частині Європи. Тобто ви можете навіть віддалено відкрити з України. Є різні європейські банки, які ви можете відкрити з закордонним українським паспортом. І вже звідти купляти нерухомість е, через наш юридичний відділ, де ми допомагаємо повністю вам це зробити. Тому, друзі, звертайтеся, зараз бум по нерухомості в Іспанії. Дуже багато в мене запитів. У мене за вихідні мені написали чоловік двадцять, які хочуть придбати нерухомість, але всі бояться, як завести кошти, як це все зробити. Наше все це не працює. Насправді все працює, якщо у вас є бажання. Все це робиться офіційно, без ніяких там підробок документів і так далі. Все офіційно, ми все вам допоможемо.